Атакамси вже в Україні, і їх буде ще більше. Про все вже домовлено з американцями. Про це заявив в інтерв'ю «Сніданку з один плюс один» міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Тепер Україна має всі типи зброї, які просила. Залишилось лише дочекатись f шістнадцять, які вже на підході. В Росії ж після появи АТАКМС справжній шок. Небезпеку довелось визнати навіть Путіну. Про ситуацію з поставками західної зброї, куди може полетіти наступний АТАКМС, звідки окупантам уже треба вшиватись та що сказав Байден про Україну у своїй промові, яку вже називають історичною, розповів детальніше. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А поки ж повернемось до новин. Ось ці кадри українці забудуть ще не скоро. На них перший запуск АТАКМС в Україні. Саме ці ракети згодом влучили у військові аеродроми рашистів в окупованих Луганську та Бердянську. За даними українських С С О, тієї ночі росіяни втратили щонайменше дев'ять ударних гвинтокрилів, боєприпаси та систему П П О. Станом на двадцяте жовтня уже можна бути певним на сто відсотків. Влучили якраз куди треба. Аналітикам за допомогою супутників і знімків вдалося зазирнути за туман війни та проаналізувати можливі втрати ворога. Як бачите, потрощили чимало цілей. Лиш на цьому летовищі два російські гвинтокрили спалені вщент, ще чотири принаймні пошкоджені. А це означає, що стрій російської авіації значно порідшав. Але ж виникає логічне запитання: а скільки ж Зе Се У має подібних ракет? За даними New York Times, у першу партію від американців увійшло тільки двадцять ракет, а це відверто мало. До того ж ми не знаємо, яку кількість ракет сили оборони випустили у перший же день їх бойового застосування. Проте Кулеба запевняє, ракет буде більше, а це вам не аби хто, а міністр закордонних справ.
Це прямий результат домовленості президента Зеленського і президента Байдена, яка була досягнута у Вашингтоні під час їхньої особистої зустрічі наприкінці вересня. І бачите, менш ніж місяць uh-huh. пройшло, пройшов, і ось ми вже бачимо конкретний результат. Тоді, якщо почитати між рядків виступ президента після зустрічі з Байденом, з нього можна було б зрозуміти, що ухвалене дуже важливе рішення, а могло бути ухвалено з важливих рішень, там було, можна було тільки це зробити. Тому дякуємо Сполученим Штатам за виконання домовленостей і за зміцнення нашої вогневої міці.
Нагадаю, наразі С Ш А передали Україні касетну версію АТАКМС. Такою бункер не проб'єш, проте завдяки суббоєприпасам можна накрити значну територію. Саме це і відбулось на підконтрольних Росії летовищах. Їх запускають з давно знайомих всім хаймарсів. Максимальна дальність сто шістдесят п'ять кілометрів. А це означає, що і перелік потенційних цілей для Зе Ес У значно розширюється. Журналісти видання «Інсайдер» запропонували перелік найжирніших цілей у Криму. У ньому військові бази, аеродроми та порти. Ну що ж, хто наступний? Будемо чекати на бавовну.
Проте це ще не максимум. Україна може отримати і більш далекобійну версію АТАКМС. Усе згодом.
У нас е, всі дайте атакамси, дайте атакамси, дали атакамси. Ні, ну а чого сто шістдесят п'ять, а чого не триста?
Ну, бо завжди треба хочеться
Це,
І чого зараз, а не раніше?
прагнути, прагнути більше.
да, а чого дев'яносто шостий рік, а не дев'яносто восьмий? Ні, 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 ні. Дивіться, ще раз всім нагадаю, що з усіма партнерами всі розмови про зброю починалися з «ні».
Угу. Угу.
Всі ці «ні» Україна перетворила на «так».
Варто нагадати, що Україна також неодноразово просила далекобійні ракети і у Німеччини. На озброєнні Бундесвера є ракети «Таурус». Вони схожі на знайомі нам британські Storm Shadow та французький «Скальп». Саме ними Україна не так давно вразила штаб Чорноморського флоту. У Берліні передачу не виключають, проте наполягали, щоб перший крок зробили у Вашингтоні, тобто передали атакамси. Ну що ж, сподіваємось, Німеччина стримає своє слово. За словами Кулеби, наступні на черзі американські винищувачі еф шістнадцять. По факту все готово, потрібно лише довчити пілотів.
Ви пам'ятаєте турне президента, коли він був в Голландії, в Данії, коли ми вже показували ті літаки, які будуть літати в нашому просторі. Останнє надбання авіаційної коаліції – це рішення Бельгії надати літаки. Зараз наші пілоти проходять навчання. Щойно пілоти завершать навчання, а паралельно в Україні готується інфраструктура для цього, літаки будуть в Україні. Тобто єдині перешкоди для того, щоб еф шістнадцять з'явилися в українському повітрі, це завершення тренування пілотів, підготовка інфраструктури. Оптимістичний сценарій, я думаю, десь ну, перший, перша половина наступного року.
Але і це ще не всі сюрпризи для Путіна. З екстреним зверненням до народу виступив президент США Джозеф Байден. Він чітко наголосив, США не залишить Україну з Путіним наодинці. Президент США запропонує Конгресу включити до бюджету допомогу для України. Байден не озвучив розмір суми допомоги Україні, але назвав її безпрецедентною. Він додав, що ніхто не дасть Путіну перемогти в Європі, бо якщо програє Україна, війна прийде на поріг до поляків та балтійців. Тоді ж програє увесь демократичний світ. Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що візьме Київ і всю Україну за лічені дні.
I uh, said that when America experienced the hell of nine eleven, we felt rage as well.
Що ж, понад рік по тому Путін зазнав невдачі.
While we sought and got justice, we made mistakes.
Він продовжує зазнавати невдач.
So I caution the government of Israel not to be blinded by rage.
Київ досі стоїть завдяки хоробрості українського народу. Україна повернула собі понад п'ятдесят відсотків території, яку колись окупували російські війська за підтримки коаліції на чолі зі США, що складається з понад п'ятдесяти країн світу, які всі роблять свій внесок у підтримку Києва.
And here in America, let us not forget who we are. We reject all forms, all forms of hate, whether against Muslims, Jews, or anyone. That's what great nations do.
Ми не можемо і не дозволимо перемогти таким терористам, як Хамас, і тиранам, як Путін.
And we are a great nation. On Ukraine, I'm asking Congress to make sure we can continue
Я не допущу цього.
Ввечері дев'ятнадцятого жовтня за нову зброю Байдену подякував і Зеленський. Утім, як правило, не буває діжки меду без ложки дьогтю. У Росії заявили, що тепер патрулюватимуть Чорне море за допомогою літаків Міг тридцять один К. Так, саме через них по всій країні часто оголошують повітряну тривогу. Вони можуть нести з собою гіперзвукові ракети «Кинжал». Довгий час українське П П О не мало чим збивати такі ракети, поки не з'явились «Петріоти». Наразі ж це можливо, утім, скоріше за все, загальнонаціональна тривога лунатиме частіше. Та українцям не звикати, віримо в П П О і перемогу. А у мене на цьому все. А як ви гадаєте, чи змінить атакамси хід війни? Чекаємо на ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!